Привіт! Дощі закінчились, прийшли сильні вітри і така прохолода, якийсь травень такий чудний. Я вже показував, були морози, але зараз такий холодний вітер дує і сухий дуже, все підсушило. Тому ми завершили перший раунд прокоски. Тут починали, тому тут вже треба починати заново. Ну і там закінчили. Дружина буде казати, що я нитік, але було дуже важко, тому що в квітні не було можливості почати косити із-за дощів рясних. Тому наросла травичка, там десь, бачите, залишилась. І майже 2/3 треба було вручну прокошувати. Тобто цю для косарку, яку катати можна, не вийшло її косити, бо трава висока, вона замінається, ця газонокосарка, тому прокошували ці мотокосою традиційну і електро там, де делікатне. Сьогодні такий вітер не дуже сильний, тому вже настав час робити обробки. Я оцю першу весняну обробку не зробив, бо дощі були цими препаратами міді, тому це вже будемо вважати, така по листу буде йти. І хотів вам показати оприскувач. Якщо у вас маленький, там ділянка маленька, то, мабуть, вам такий не треба. Я так скажу, до 6 соток можна купити самий простий, ручний, і все це буде працювати. Якщо там більше, то можна такий ранцевий чи вже акумуляторний, щоб спростити. У мене тут багато дерев, і тому я вже замахався малими пшикати, і тому купив трошечки більший. Купив я такий бензиновий Solo 433. Ну, він дійсно допомагає, бо в нього такий нормальний тиск, і він дозволяє робити таку дуже мелкодисперсну пилюку, як туман. І воно добре покриває рослинки дуже. Але є і деякі <laughs> недоліки. Перше, сухий, він важить 8,3 кг. Якщо ви наливаєте бензин, то вже десь 9 кг. Тут в нього можна залити, ну так, 20 літрів, але 23 літри. Я заливаю там 22 10-літрових ведра цього і хожу з ним. Дивіться, виходить, що він майже 30 кг важить. То, ну, треба бути такою людиною сильною, щоб його на собі таскати. Тому ви добре подумайте, купляти такий чи ні, бо він важкий. Може купити просто ранцевий такий на акумуляторах, там цей пластик він легкий, не буде такої ваги.
І друге, дуже незручно його на себе надягати. Тому що ну, якось так зроблено, що ну, ти його не підіймеш, ну і так вже не зробиш, як звичайний. Тому треба мені буде зараз підсаджуватися або десь його ставити, вдягати і йти. І йдеш як космонавт. Воно важке на спині, булькає. Тому ті люди, які кажуть, що він дуже зручний, легкий, це неправда. Да, він дуже допомагає, бо мені це десь в 3 рази дозволяє зберегти мій час. Бо цими 5-літровими я бризкав по 6 годин, а цим я можу там, ну, скажімо, за 2 години все проприскати. Ось, тому, якщо у вас є така необхідність і ви фізично зможете його тягати, то рекомендую. Якщо ви розумієте, що хребет у вас не потягне, то краще щось таке легше візьміть. Ну і обробки робимо майже, ну, десь кожні 3 тижні. Обробляємо сразу всіми цими хімікатами, і інсектициди, фунгіциди, і ще добриво по листу. Так воно дуже добре нам зберігає час. Корневі підкормки робимо теж там, де треба, але зараз буде дуже сухий період, тому це не має сенсу. Бо ви польєте цією баночкою чи відерцем, воно десь там не піде куди треба, тому воно, коротше, не працює. По листу набагато краще і менше треба концентрація хімії добрив. І ось ще хотів сказати о тому, що треба все ж таки рослинками займатися, воно не може само по собі рости. Оця троянда, бачите, яка вона велика. Але вона була дуже чахла, дуже-дуже чахла. І стояла, нічого не наростала. І ми не могли зрозуміти, чому. Ось. І підживлювали її, пшикали її, нічого не допомагало. Потім дружина тут, коротше, пересаджувала цю троянду. І коли ми викопали, ми знайшли, що там багато цих всіх жуків, хрущів, які їли коріння і, коротше, із-за цього рослина не розвивалася. Тому почали проливати актарою обов'язково. І як тільки попроливали актарою, життя, бачите, пішло вгору. Тому, якщо бачите, що рослина якась чахне, бо були там такі запитання, що рослина не росте, то може вам треба пролити актарою, щоб побивати всіх цих, коротше, сосучих жучків. Все, це все, що хотів вам сказати. Побіг я тарахтіти. Теж він шумить дуже сильно, тому треба теж якісь навушники вдягати. Все. Забув вам показати, як він дренчить і як прискає. Ну, заводиться, як завжди. Дергаєш.
Пішло. Ось. І ось таке воно дає. Ось такий у нього шум після оприскувати, обробляти рослини. Так, почав я о 6, зараз вже майже 8:30. Пішло 2 часа 30 минут на все це і 90 літрів розчину. Ось так. Щоб ви розуміли. Тому, якби я це пшикав цим 5 чи 6 літровим, то я б безкінечно пшикав би. Так, бачите, взяло тільки 2,5 години. Ось, що скажу вам. Органи керування тут дуже прості. Це газ, це тиск. Ви настроїте і все нормально воно йде. Що ще із такого, то що мені не дуже подобається, оця ручка, вона дуже жорстка така. Ось, теж треба качати пальці, щоб мати змогу на це все нажимати. Все так, дуже виручає, дуже класна річ. Якщо у вас великий такий садочок, то, мабуть, щось таке треба брати, щоб постійно не заправляти, бо я бігав оце на заправку, виходить 5 разів. Ось так. Так що все. Першу обробку закінчили. Ну, далі будемо дивитися, мабуть, вже через місяць буде друга, може раніше. Будемо дивитися, яка погода буде. Все, гарного вам вечора, пока.